Розділ 4. Колодязь спогадів. У колодязі спогадів було темно і холодно, і весь час здавалось, ніби падаєш, безкінечно, уже тисячі років поспіль. Навколо літали планети та їхні супутники, мчали кудись космічні кораблі. Адмірал вдягнув окуляри і розвернувся так, щоб бачити обоїх хлопців. «Всесвіт, – сказав він, – суворий і невблаганний. Життя не з'являється в ньому нізвідки, а розумне життя не зароджується просто так. Для цього потрібні певні умови. Уявіть, – тихо сказав адмірал, – іще 64 роки тому наші вчені не могли знайти у Всесвіті жодних ознак життя, нерозумного, а будь-якого. Ми виявили поклади підземної води на Марсі, складні органічні макромолекули на Енцеладі, але це й усе. Меркурій, Венера, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, усі їх супутники, а також пояс Койпера з карликовими планетами і інші об'єкти. Жоден не мав навіть натяку на те, що там колись існували живі організми. Оксенник розповідає про винайдення приладу для телепортації – телека. Були скептики, які попереджали про можливу небезпеку. Всесвіт, нагадували вони, суровий і невблаганний, а ми майже нічого не знаємо про цих дивовижних братів. Звідки вони взялися, чому настільки схожі на нас? І якщо мають аж стільки спільних з нами рис, чи стосується це, зокрема, й уміння обманювати задля власної користі? Зрештою, де гарантія, що вони знайшли нас от тільки зараз, а не багато років до того? Де гарантія, що не жили між нами весь цей час, вивчаючи наші звичаї, шукаючи наші слабкі сторони? Може, навіть потай впливаючи на нашу історію? А чому ніхто не дослухався до цих питань? Як можна було настільки наївно поводитись? Раніше Мишко над цим не замислювався. В оповідях про війну його більш цікавили історії про звитяги наших, а тепер раптом він поглянув на землю, що її підкликав до них порухом пальців адмірал, і жахнувся. Земля бо нагадувала яблуко, яке підгнівало на сонці.
В одному місці з'являлась пліснява, в іншому – чорна пляма. Люди, сказав адмірал, не завжди поводяться розумно. Інколи над ними бере гору цікавість. Часом безглузда надія на краще, сподівання, що ті, з ким маєш справу, дотримуватись домовленості, будуть чесними і відвертими. Подеколи це справді стається, але у випадку з люстерниками не сталося. Вони атакували першими без жодних попереджень чи пояснень. І тривалий час навіть не було ясно, чи ми втримаємось, чи збережемо землю. Вони захопили місяць, почали вивозити лід з Антарктиди, перетворювали Австралію на болотисті джунглі. Наші сили були незіставними. На додачу, земні держави надто довго з'ясовували відносини між собою і не змогли швидко домовитись, щоб діяти злагоджено. Кожен тягнув ковдру до себе. Хтось сподівався домовитись, хтось лишитись непомітним у загальному хаосі. Нас, сказав пан Оксенник, врятувало тільки одне. Дехто все-таки збагнув, що відсидітись не вдасться, а люстерники з невідомих причин не поспішали застосовувати зброю масового ураження, били точково, хоча й напрочуд дієво. Чекайте, а наші союзники, здивувався Мишко. Евоки, жовті унтініанці, шукачі, щезники. А вони, раптом озвався Ненарок, тоді ще не були союзниками. Чи не так, пане адмірале? Вони з'явились не в сонячній системі, але тримались осторонь. Як потім писали в підручниках, намагались зорієнтуватися в непростій ситуації і були дуже збентежені побаченим. Він висмикнув з продика кілька цитат і підвісив їх у повітрі між собою та Оксенником, розвернувши так, щоб Мишкові теж було видно. Це були фрагменти з тогдашніх чуткарських сайтів, деякі з роликами. Утім, Мишкові вистачало й самого тексту. А Ненарок продовжував. Усі наші союзники вичікували, і хоча пан адмірал багато разів казав нам про альтруїзм та інші чесноти, властиві розумним видам, ніхто не поспішав втручатись. Потім, звісно, виявилось, що всі вболівали саме за нас. Усі хотіли підтримати нас проти підступних люстерників. Просто чи не встигли втрутитись, чи не могли, бо це суперечило їхнім релігійним заповідям, чи боялись зруйнувати хистку рівновагу сил у дальньому космосі.
Чудово, Олександре, зі щирим захопленням сказав адмірал. Я гадав, що хтось із вас дійде до цих висновків десь через місяць після початку навчань, не раніше. Це лише закони, за якими існує Всесвіт, суворий і невблаганний. Правда ж, пане адмірале? Те, що лежить в основі всього. Можна скільки завгодно висміювати Гарлана, але якщо копнути глибше, якщо подивитись на всю історію людства, ми побачимо лише холодний розрахунок і бажання вижити, жодного милосердя, самопожертви та альтруїзму. Це розкіш, яку може собі дозволити не кожен, і не за будь-яких умов, тільки коли достатньо надлишкових ресурсів і питання не стоїть руба, або ти, або тебе. Чи я помиляюсь? Ні, спокійно відповів адмірал, ти все правильно кажеш. Найчастіше саме так і відбувається. І тепер він нарешті збагнув, у чому саме. Розум з'являється не замість усього, що притаманне тварині, не замість, а поряд, наче надбудова на фундаменті, і часом вони заважають одне одному. Це як мати дві різні двигуни в одному кораблі, або двох учителів, які радять тобі хоч і корисні, але протилежні речі. Часом мусиш довіряти одному, часом другому. І людяність, думаю, це не вигадка, як вважає Гарлан, але й не те, що нам усім притаманне від народження. Людяність – це те, чого ми мали би прагнути, те, що дозволяє якось примирити розум з нашою тваринною частиною. Ненарок, який слухав усе це з дивним виразом обличчя, заплескав у долоні. «Знаєш, Сашко, – сказав він тихо, – взагалі саме людяність нас і врятувала. Але це окрема розмова, довга і непроста. Ми до неї повернемось, тільки, боюсь, не зараз. Ви ж пам'ятаєте, у нас за кілька годин стрибок у вирій. Декому треба підготуватися до керування кораблем. Розділ 5. Стрибок без двигуна. Лівий двигун стріляного горобця вийшов з ладу. Певно, його підбив невідомий корабель, бо вони розверталися. Але виходу не лишалось, мусили стрибати. Капітаном, звісно, був Ненарок. Усі вони чесно тягнули жереб. Та бувають люди, яким просто судилось капитанити.
Мишко навіть не був упевнений, чи він саме хоч трохи заздрить через це Ненарокові. Ухвалювати рішення, від яких залежить майбутнє всього екіпажу? Дякуємо, хай цією високою місією тішиться хтось інший. Зараз усе було в нормі. Клас у певному складі зібрався на містку. Вчителі також. Ненарок перекинув екран Томасу, кивнув. Цього разу Діш не гальмував, кивнув у відповідь і натиснув на іконку вводу. «Михайле, підключись до обчислень», – кинув Ненарок. «Подивись, що пропонують Джордж із Франческою. Скажи, чи витягнемо на одному двигуні». Мишко пройшовся по даних, які вони надіслали, порівняв їх з прогнозами Франчески і Джорджа і підтвердив: можемо стрибати, похибку мінімізовано. Краще, додав, не буде, але ми знаємо, наскільки відхилились, і у вірії проблему залагодимо, підправимо траєкторію і вийдемо в потрібній точці. «Команді увага!» – спокійно сказав Ненарок. «Стрибаємо!» Мишко сотні разів читав про те, що відчуваєш, коли переходиш у вирій. Бачив 3D-шки про часи війни з люстерниками та фантастичні фільми, де герої стрибали туди-сюди, легко і невимушено, абсолютно буденно, наче літали на реактивних наплічниках чи навідувались у віртуальний простір. Та є речі, до яких скільки не старайся, готовий не будеш. Мишко чув про те, що коли тобі загрожує загибель, усе життя наче пролітає перед очима. Він завжди сприймав це буквально. Ну, пригадує людина якісь важливі миті, ну, розмірковує над тим і сим. Хоча дивно, якщо ти за крок до загибелі, логічніше діяти, ніж втрачати час на ностальгічні спогади. От, наприклад, коли вони з хлопцями падали на шкільну оранжерею, нічогісінька він не встиг згадати. А тут наче прорвало, тільки бачив він у цій синьо-фіолетовій безодні не те, що з ним відбувалось, а те, що відбудеться. Якісь окремі уривки, дивні шматки життя, якого не було і яке водночас належало саме йому, Мишкові Небораку. Це тривало лиш мить.
Чи всього-навсього вічність? Точно Мишко знав лише одне – зрештою, це скінчилося. Стрибок завершено. Вітаю команду з успішним переходом. Ненарок затнувся, зрозумівши, що поквапився, і перш ніж хтось з учителів устиг його виправити, додав. Але маємо ще визнати наші координати у Вірії, протестити всі системи корабля, упевнитися, чи добре почуваються пасажири. Пасажири почуваються прекрасно, відгукнувся пан Оксенник. Перший серйозний іспит ви склали. Молодці, вітаю. Перевіряйте стан корабля, розбирайтесь з координатами, коригуйте вектор руху і маєте півдоби відпочинку. Потім займемося зоряницею та вирушатимемо прямим ходом на Марс.